І я вітаю всіх, хто приєднався до Imiradio. Як то кажуть, літо в нас майже минуло, і перш за все, таке відчуття, що з останнім місяцем взагалі цього літа не було. Ну, його не відчутно взагалі було. Я пропоную цю ситуацію виправити, прожити останній місяць як за три. І, звичайно, не втрачайте наснаги, натхнення. Тим паче, що у Польщі літо закінчується офіційно у вересні. Dzień dobry wszystkim, witam na IMI Radio. I chcę powiedzieć, że lato faktycznie już minęło. To bardzo jest sumne, ale nic. Jak to się mówiąc, można jakoś zmienić sytuację, na przykład żyć ten miesiąc jak za trzy. Można sobie pospacerować, można sobie pojechać nad jezioro albo zjeść dużo, dużo słodkich rzeczy, jak na przykład lody. Jeżeli mówić ja subiektywnie, dla mnie to jest ratunek od stresów. Kiedy jem lody, to bardzo fajnie. Życie zmienia się na lepsze. <laughs> Тож я вітаю всіх на Imiradio. Я Natali Che, це Shooting Backstage, і ми починаємо. Ой, та шовковиця, що ж то шовковиця, особливо коли на тобі нема лиця. І правда, я сьогодні, наприклад, їхала, і люди з такими кислими обличчями сиділи, що я так думаю, ну вже край, край лимонів. Тут могла ваша бути реклама, але ладно. Не буде. Знаєте, буде бекстейдж. Shooting backstage, бо ми з вами тут розмовляємо про кіно. Я вам спочатку одразу так вступну композицію музикальну поставила, щоб підняти вам настрій і собі заодно теж. Ваша кіномама знову з вами, до вас з приємними новинами зі світу кіно. І на годиннику у нас 14:08, і я з радістю розповім про нові найочікуваніші прем'єри кіно та мультиків для дітей і підлітків. Найбільше чутно про новий, ще більш фантастичний «Аватар», «Страхи від Меган», а також поганці, смурфики, Смурфи і Еліо.
І так, по порядку. Аватар 3, третя частина, Fire and Ash, Вогонь і попіл. Режисер Джеймс Кемерон одразу наголосив на критичних моментах у попередніх частинах, які були виправлені, а саме недостатність у розкритті характерів героїв. Тож я сказав: хлопці, ми повинні розділити його. Третій фільм насправді буде трохи довшим, ніж фільм 2, підсумував режисер. Новий фільм, нові персонажі. У третій частині з'явиться постать на ім'я Варанг, а сюжет знову захопить глядачів своєю колористикою, пригодами на планеті Пандора та новими повітряними біокораблями. Нагадаю, що перші дві частини вийшли в 2009 та в 2022. Якраз третя частина «Аватар. Вогонь та попіл» – це продовження популярного фільму «Аватар. Шлях води», де глядач зустрінеться як з новими історіями, так і вже зі знайомою сюжетною лінією вогняною нацією Наві, якщо я це правильно виговорюю. Сам же режисер Кемерон називає роботу над цією частиною кінострічки найскладнішим проєктом за всю історію його кар'єри. В головних ролях Сігурні Уівер, Зої Сальдана, Мішель Єо, Джейман Клемент, Джованні Рібізі, Стівен Ленг та інші. Запрем'єрити фільм планують вже 19 грудня цього року, саме світову прем'єру, а може і раніше. Я особисто не дивилася жодної з частин «Аватар». Пам'ятаю, так, була дуже вишукана така популярна часта реклама цього «Аватар». Може, я дивилася якісь фрагменти або вистачило мене на частину. Але якщо так підсумовувати, ну, я пам'ятаю більше рекламу. І просто не моє, напевно. А от якщо вам нема чого робити, або ж ви поціновувач комп'ютерної графіки, фантастики з яскравими образами, то прошу на перегляд. Тут всі твої думки, бульбашки аеро, мною
І ми зливалися.
Вусата прем'єра Ябадабаду. А ми продовжуємо. Еліо. Еліо 2025-го. Дорогі друзі, якщо ви вже готуєтесь до прильоту НЛО, то наступний фільм стане для вас найкращим провідником у світ інопланетян. Справа в тому, що головний герой Еліо, який палко закоханий у все, що пов'язане з космосом, вирішує знайти шлях, як зв'язатися з тим міжгалактичним виміром. Виглядає спочатку так собі, ніби божевільний хлопець, який там вимислив собі якусь історію і живе у цьому світі. Та пізніше фантасмагорія думок стає реальністю. І що ви думаєте?
Цей Еліо, значить, стає амбасадором землі. Ну, а хто б не хотів стати амбасадором землі? Нащо ті кросівки, як то кажуть, так? А от землі, оце справа, так. Значить, потрапляє до комуніверсуму, звучить як комуністичний університет або комерційний. Може, то батьки його туди відправили? Оце вже питання. На хлопця чекають неймовірні пригоди та істоти з космічно-комічним обличчям. Ви можете собі це уявити, а краще подивіться трейлер. Не питайте, де я взяла це словосполучення, сама придумала тільки що. Ну і, звичайно, куди ж без галактичних випробувань та шляху до мрії. Режисер мультику Адріан Моліна, Меделайн Шарафян. Прем'єра вже відбулася 12 червня світова, а 19 червня у Польщі. Головні голоси, хто озвучив героїв, це Йонас Гібреап, Америка Феррер, Джаміля Джаміль.
Щоб згадати, як любив, у двох тілах одна душа, щоб згадати, як любив.
Ну що ж, ми продовжуємо далі і скажіть мені, ах ти поганець. Я думаю, що кожен з нас мав чути на свою адресу хоча б раз в житті такий вираз. Це ж прикольно, в цьому це вся живість, вся, як то кажуть, цікавинка. Особливо, коли ти на городі з бабусями та дідусями. Згадайте своє дитинство. Як ви здогадалися, далі мова піде про нову прем'єру «Поганці 2. The Bad Guys». Прем'єра другої частини «Поганців» вже відбулася нещодавно, 31 липня. У сюжеті всі ті ж галантні та харизматичні крадії, які вирішили шукати роботу. І ні, не онлайн. Вони прямо таки особисто поїхали зі своїм резюме до фірм. Та стався факап. Їх досі пам'ятають, а про їх вчинки ходять легенди. Навіть якщо вовк не пам'ятає, який банк він пограбував. На горизонті з'являється нова справа, та сама з присмаком злочину. Поганці не дурні, вони дивляться в оба. І заклинають себе повернути добре собі ім'я, які б пастки їх не очікували. Ви знаєте, цей мультик унікальний тим, що несе в собі, окрім такого специфічного гумору, який, до речі, прийдеться до смаку як і дітям, так і дорослим, А ще сюжетом, який має в собі моральні цінності і потенційно показує щось добре. Голоси, головні голоси Америки. Тут у нас зібрався Голлівуд, добре, що не Болівуд. Сем Роквелл, Ентоні Рамос, Аквафіна, Зазі Біц, Наташа Лайон та інші. Голоси України. Шоумен Олександр Педан, співак та музикант Артем Пивоваров, акторка та ведуча Лілія Ребрик і продюсерка, засновниця Дикого театру Ярослава Кравченко. До речі, для Ярослави Кравченко дубляж поганців став її дебютом. Продюсерка зіграла сміливу Свинтію. В свою чергу Артем Пивоваров зіграв того самого Піраньо і зізнався, що його персонаж захоплює своєю справжністю. А сам Артем хотів би мати такого друга. Натомість Олександр Педан зауважив, що професор Мармелад, якого він грає, кардинально різниця з ним по характеру. Але саме таке перевтілення в хитрого та підступного героя і було цікавим для Олександра. Лисиця, губернаторка – це окрема краса та харизма, голос якій подарувала Лілія Ребрик. Мені дуже цікаво працювати над таким персонажем. По-перше, це анімаційний фільм, і його будуть дивитися діти. А це найвибагливіший глядач. Коли ти знаєш, що будуть дивитися твої діти, у мене їх троє, то відповідальність зростає у 100 разів, прокоментувала ведуча. Загалом історія поганців почалася з екранізації відомої книжки дитячих коміксів австралійського письменника Аурана Блейбі. Деяких персонажів змінили, але загалом сценарій залишили оригінальним. Автор сценарію до мультика став Ітан Коен, а режисером П'єр Перефіл, який, до слова, відкрив таємницю. Глядачі можуть сподіватися вже на третю частину поганців, якщо друга піде супер. А я в цьому впевнена. Це був feat Pitbull, feat Нєр. А я хочу вам розповісти про смурфіків. Точніше, Смурфи 25.
Кріс Міллер разом з Памом Бреді спочатку вирішили втілити історію коміксів популярних смурфіків від бельгійського художника коміксів Пейо. Тепер же на глядачів чекає перезапуск серії фільмів «Смурфики». І треба сказати, що вони таки вразили трейлером, бо там повноцінний анімаційний мюзикл, де музика вривається у серця, танці до забуття, а добро і зло продовжують відверту боротьбу. Разел і Гаргамель, Разамель, перепрошую, і Гаргамель, це, нагадую трошки родину на Кавказі, але це відомі ті ж самі крадники, що вимислили нові пригоди і вкрали папу Смерфа до реального світу з людьми. І Смурфетка, її, до речі, грає Ріана, разом з родиною тепер повинні відшукати шляхи порятунку батька і навіть подумати про долю Всесвіту. Прем'єра вже відбулася 16 та 18 липня, а сам фільм встиг отримати нагороду за улюблену пісню «Higher Lover». Головні ролі озвучили Джей Пі Карляк, Джон Гудмен, Нік Оферман, Ріана, яка, до речі, є і продюсеркою мультфільму, Курт Рассел і інші. Український дубляж Смурфетка, її зіграла Оксана Гринько, тато Смурф Олег Лепенець, Кен Михайло Кришталь, Рон Євген Пашин, а роль мамці Хапця дісталася Олені Узлюк. Глядачі мультфільму розділилися на захоплювачів, поціновувачів творчості смурфіків і на критиків. Власне, є коментарі щось типу «У смурфах немає нічого смурфського», «Нудний фільм», а є «Це весело і смішно. Я взяв свою родину до кінотеатру, і ми всі були щасливі». Ну, як то кажуть, на кожного є свій смак, на кожний продукт і проєкт. Ну, це прикольний ремікс. Це прикольний ремікс. Мені цей ремікс дуже подобається. Не більше, звичайно, ніж оригінал, але прям такий діджей-кач. Меган. Всі ми знаємо нашу подружку, нову страшну Меган, бо реклами цього проєкту, цього фільму було стільки, що в мене стільки, навіть, напевно, одягу немає.
Меган 2.0. Це сиквел до фільму про ляльку, створену для дівчинки Кеді на основі технологій ШІ, яка перетворилася на ляльку-вбивцю. Штучний інтелект – це у нас справа досить тонка і дуже небезпечна. Ця тема взагалі цікавить кожного, бо це щось нове, незвідане. Кожного мешканця Землі. Тому не дивно, що перша частина Меган стала хітом кінопродажів, зібравши майже 200 мільярдів при бюджеті, на хвилиночку, 12 мільйонів. Старт був просто такий маленький, прималенький, дуже скромний. Продовження стрічки зніматиме новозеландський актор Герард Джонстон. Сюжет показує події за 2 роки після фіналу, де з'являється новий ворог, створений на базі технології Меган з ангельським обличчям Амелія, яку, до речі, зіграла українська акторка Іванна Сахно. Це агент під прикриттям, створений задля таємних операцій, та робот, як і очікувано, в принципі, виходить з-під контролю, вбиваючи всіх авторів створення. У списку є і Джемма, та сама жінка, що створила ляльку Меган. Вихід залишається один – знайти, як покращити метод, як покращити саму ляльку Меган, аби та стала більш потужнішою, смертоносною. Ох, і пристрасті, я вам скажу. Мені треба обов'язково до кінотеатру на першу і другу частину. Тим паче, що прем'єра вже відбулася 25 червня. Науково-фантастичний екшен чи хорор? Ось і подивимось.